Вітаю! І ось настав час вам обирати професію. Я сподіваюся, що зможу допомогти зорієнтуватись в даному питанні. У народі є прислів'я, на російській мові вам скажу: «Встрічають по одежке, провожають по уму». Так ось над створенням модного якісного одягу і працюють фахівці спеціальностей, які я представляю. Це спеціальність дизайн одягу та технології легкої промисловості, які включають в себе декілька напрямків: моделювання та конструювання промислових виробів, фах технік-конструктор та швейна а, промисловість, технік-технолог. Дизайнер, конструктор, технолог, наче чарівники, дарують людям красу, красу одягу, взуття, головних уборів, сумок, поясів та інших шкір-галантерейних виробів. Ці фахівці, як я вже казала, створюють гарні, модні, функціональні речі, які потрібні кожній людині від народження і до похилого віку. Ці фахівці доповнюють один одного при створенні одягу. Тож почнемо. Така професія, як дизайнер одягу, була і буде модною на всі часи. Правда, шлях дизайнера не такий вже простий, як здається. Дизайнер – це художник, ремісник, філософ. Він створює, розробляє цікаві дизайн-проекти, застосовує в сучасному світі інформаційні технології в процесі проєктування виробів і здійснює організацію роботи та контролює процес над створенням одягу. Для того, щоб контролювати процес виготовлення одягу, студенти вивчають слідуючі дисципліни. Як кажуть, без старого немає нового, тому вони вивчають історію розвитку моди та костюму. І навпаки, спостерігають за сучасними напрямками моди, вивчають моделювання та конструювання одягу, виготовлення одягу. Якщо дизайнер не буде знати, з чого складається виріб, не зможе елементарно намалювати. Де може працювати дизайнер? Зрозуміло, що у модних будинках, у салонах або ательє, у дизайн-студіях, експериментальних майстернях. Але, е, виходячи з даної ситуації, яка у нас в країні, да, воєнний стан, то на підприємствах легкої промисловості дуже потребують дизайнери, які можуть проєктувати одяг для масового виробництва. Хотілося б сказати, що е, студенти даної спеціальності е, повинні, повинні бути творчими, нестандартними, неординарними. Вони повинні вміти дуже добре малювати, тому що е, На протязі всього навчання вони будуть дуже багато малювати ескізів одягу не тільки вручну, а і в програмах. Так, так вони ще повинні хист мати до виконання різних аксесуарів, головних уборів, там взуття власноруч, як зараз кажуть, да, хендмейд. Якщо ви цього не любите робити, вам дуже, дуже, дуже буде важко е, навчатись в нашому навчальному закладі. Е, ну, я вже сказала, де може працювати, да, скажімо так, дизайнер. А які плюси? Ну, це зрозуміло, що при вдалому збіг, збігі обставин, да, це світова популярність. Ну, починаємо хоча б популярності в нашому місті, да, потім в країні, ну, а потім за межами. Улюблена творча робота, престижна професія, розвиток творчого потенціалу, напрацювання корисних зв'язків, участь у цікавих проєктах. Але дизайнер – це не тільки голий ентузіазм, але й знання, практика, постійний рух вперед, тому необхідно цій справі навчатись, де, де зрозуміло, що у нас в нашому навчальному закладі. Потім естафету дизайнер передає техніку конструктору. Ця спеціальність зародилась, коли почав розвивати, почало розвиватись фабричне виробництво одягу. Тобто, коли е, одну модель одягу носить чотириста, да, там п'ятсот людей. Конструктор – професія настільки творча, наскільки й технічна. Тобто, якщо брати модельєр-конструктор, модельєр – це складова творча, конструктор – технічна. З іншого боку, ну, конструктор, він повинен що робити, на відміну від дизайнера? Дизайнер придумав, а конструктор, від слова, да, конструкція, тобто виконує розрахунки на окремі види виробів та е, розробляє конструкцію. В сучасному світі люди хочуть виглядати красиво, але при цьому отримувати практичний і зносостійкий продукт. І все це залежить від діяльності конструкції і конструктора. Ну, конструкції, чому я сказала конструкції? Тому що при виготовленні одягу конструктор є самою важливою людиною. Тобто від його роботи залежить якісний і комфортний одяг. Переваги професії. Незважаючи ні на що і на відміну від дизайнера, не на відміну, а ну, Так само має затребуваність. Чому? Тому що зараз багато виготовляють, є потреби у виготовленні спецодягу, да, форменого одягу, тобто воєнна форма. Тому дані фахівці дуже востребувані на підприємствах. Ну і зрозуміло, що практична спеціалізація. Тобто ви вільно можете працювати вдома, приймати замовлення, да, і шити замовлення на замовлення. Чому? Тому що саме на даній спеціальності вивчається е, виготовлення виробів, починаючи від натільної білизни, закінчуючи а, верхнім одягом, да, тобто шуби, е, пуховики, пальта і тому подібне. Що вивчає е, конструктор? Якщо дизайн – це творча дисципліна, ну, спеціальність, да, то конструктор, я вже казала, технічна. І приділяють багато уваги на конструювання та моделювання, да, така дисципліна, технологія виготовлення виробів, обладнання, яке використовується. Відповідно, що і напрямки моди нам необхідні, щоб бути постійно в топі, скажімо так, да, в тренді. Де може працювати е, даний е, спеціаліст після навчання в нашому коледжі? Знову таки, будинки моди, да, моделюючі організації, ким вони там можуть працювати, ну і конструктором, і, відповідно, що розкрійником. Якщо на дану спеціальність прийшов, е, прийшла людина не тільки творча, а і е, технічна, да, чи навпаки не тільки технічна, але й творча, то вони, вони, вони можуть працювати і модельєрами, тобто придумувати, впроваджувати якісь нові цікаві моделі одягу. Так само вони можуть працювати на підприємствах легкої промисловості, на фабриках, да, або ательє. Відповідно, куди йти навчатись? До нас. І остання ланка або етап виготовлення одягу – це спеціалізація швейного виробництва, кваліфікація технік-технолог. Технолог – незамінний персонаж у швейному бізнесі. Саме цей спеціаліст здатний знайти компроміс між, між бажанням та реальності, враховуючи специфіку матеріалів, початковий дизайн та технічні можливості, тобто обладнання, на якому буде виготовлятись. Технолог обирає максимально оптимальні способи обробки одягу, і це є основна, да, мета даного фахівця. Цей спеціаліст буквально до найменших деталей розробляє Алгоритм, вибачте, тобто технологічну послідовність виготовлення того чи іншого виду асортименту. Сучасний технолог повинен бути технічно грамотним, володіти кількома суміжними професіями. Він повинен бути і технологом, і психологом, бути обізнаним в питаннях дизайну. Чому психологом? Тому що е, технолог є е, керуючою, е, ну, працює на керуючій ділянці, тобто він керує бригадою швачок, тобто він е, повинен вміти пояснити, показати ту чи іншу операцію виготовлення одягу. Ким може працювати технолог? Ну, відповідно, технологом, да, на підприємстві. Він, він може працювати майстром, бригадиром, керівником, да, навіть швейного цеху або ділянки. Чому? Тому що він може спроєктувати цех, потік, да, підібрати обладнання у відповідності до асортименту, який буде прошиватися. І наостанок хотіла б сказати, я впевнена, ви, сьогоднішня молодь, сучасна, нестандартна, талановита, нам така потрібна. У нас навчатись цікаво, враховуючи дистанційну форму навчання, до проведення навчальних дисциплін підходимо творчо і креативно. Ми рисуємо, конструюємо, шиємо, створюємо дизайн-проекти, працюємо в комп'ютерних програмах два де, три де моделювання, Photoshop. Це конструктори та дизайнери працюють в тих, в цих програмах. Технологи-конструктори вивчають тільки у нас, вивчають програму Джуліві, систему автоматизованого проєктування одягу, яка використовується на підприємствах. Випускники нашого коледжу вже створили власний бізнес. Це, наприклад, от це студенти-конструктори. Курбатова Тетяна – ательє в місті Дніпро-Танко, Наталія Зайченко – ательє в місті Київ, дизайнер Михайло Кузнецов та Іван Голіков. До речі, Іван Голіков працював і стилістом, тобто допомагав людям підбирати одяг. Устюгова Наталія займається в напрямку створення власної лінії білизни. Наприклад, Стецька Анна створює ніжні неповторні вечірні сукні. Якщо у вас є бажання зануритись у світ модної індустрії, більш глибоко вивчити створення одягу та правильний підбір до кожної людини, якщо ви належите до тих або бажаєте стати тим, хто саме буде створювати одяг і прогнозувати напрямки моди споживачу, приходьте навчатись до нас, до творчого колективу Дніпропетровського коледжу технологій та дизайну. До зустрічі!